Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на каналі Ісландія, і сьогодні, як завжди, щосереди, наше традиційне міжнародне включення. Сьогодні завершується саміт НАТО, який міг бути історичним, але його скоротили до фактично півтора дня. Сьогодні були і зустрічі, в тому числі з участю українського президента, і американського президента, і зустріч делегації України і Сполучених Штатів Америки. Їх важко назвати історичною, але тим не менше ми побачили серйозний зсув риторики Дональда Трампа, серйозний суд, зсув риторики американської політики щодо українсько-російської війни. Фактично вперше з початку війни позитивні конотації були застосовані до України і помірковано негативні до Росії. І я вважаю, що це дійсно важлива подія для того, щоб оцінювати подальшу точка відліку для оцінки подальшої динаміки позиції США і адміністрації Трампа щодо е, нашої боротьби проти окупантів з Росії. Е, крім того, ми побачили, що майже всі лідери НАТО, і в тому числі е, лідери провідних європейських країн, е, припинили оцінювати свою участь у допомозі України як виключно якусь гуманітарну чи е, місію милосердя. Вони все більше розуміють, що протистояння України і Росії – це протистояння Європи і Росії, е, що е, від перемоги України, від успішності нашого відбивання російської агресії залежить безпека і майбутнє всієї європейської політичної конструкції, насправді всієї європейської цивілізації і майбутнє євроатлантичної єдності в тому числі. Тому заяви, що Європа буде все ширше фінансувати український В П К, що Європа буде все більше залучати грошей безпосередньо для оборони і потім для відновлення України, вони є, безумовно, дуже позитивним сигналом. І я би вважав, що крім зсуву риторики Трампа, можливо, тимчасового, бо це ж Дональд Трамп, він непередбачуваний і, ну, відверто божевільний персонаж, але ми бачимо, що риторика Європи спрямована на те, що українська військова промисловість буде фінансуватися, українська оборона буде фінансуватися, оборона України вже є повноцінною частиною європейського контуру безпеки, і з цим ми будемо в подальшому активно працювати.
Тому що е, на сьогоднішній день це перетворює допомогу України з питання, як я вище казав, гуманітарного в питання прагматичне. Я вважаю, що це, мабуть, найбільше досягнення, яке в тому числі відноситься, безумовно, до досягнень американської дипломатії в лапках, тому що після приходу Трампа його риторика, яка, вочевидь, спрямована на те, що невідомо, чи Америка підтримує Європу в разі російської агресії, все ж таки спонукало наших європейських партнерів помітити найпотужнішу армію демократичного світу. І на сьогоднішній день найпотужніша армія демократичного світу, найбільш боєздатна, перевірена в боях, найбільш сильна армія в Європі – це Збройні Сили України, які успішно наодинці відбивають агресії найбільшої після США ядерної держави і найбільшої до вторгнення в Україну воєнної сили на цій планеті і точно в цьому, в цій півкулі. Тому, якщо підбивати підсумки НАТО, вони не дають якихось дивовижних результатів, хоча я не знаю, хто їх очікував, немає запрошення на вступ, його не очікувалося, немає якихось там інших додаткових красивих гарантій, але є дуже прагматичні, зрозумілі кроки, спрямовані на підтримку України. Що стосується подальшої позиції американської адміністрації і подальших е, інструментів тиску на Росію. Відбулося дві, на мою думку, за останні тижні дві важливі події. По-перше, те, що Росія виставила себе і Путін виставив себе відвертим, давайте вже жаргони, так жаргони, кидалою у відносинах перемовин Ірану і США, тобто він, вочевидь, обіцяв Трампу підтримку, підтримку не надав, результати дипломатичних зусиль Путіна від'ємні, це довело не до угоди, а до війни, де і Америці довелося залучатися, що, вочевидь, не планувалося. Але це подарувало Трампу певну ілюзію перемоги. Плюс, я тут думаю, не без тиску з боку Китаю, який є головним споживачем нафти з регіону, плюс завдяки позиції інших країн, і арабських, і Індії, скоріш за все, які теж залежать від торгівлі нафтою, Іран утримався від різких відповідей на атаки Америки. Сторони швидко домовились про якесь перемир'я, про якесь завершення вогню. І я так розумію, що тут Америка дійсно вдалася до серйозного тиску на Ізраїль, який, вочевидь, хотів закрити питання ядерної програми. Тобто не відбулося різких стрибків цін на нафту. За дванадцять днів ціна на нафту підросла приблизно на двадцять доларів, тобто з п'ятдесяти семи до сімдесяти семи, але вже третій день поспіль ціни на нафту різко падають, що свідчить про те, що Росія не зуміла е, ситуацією скористатися, не зуміла сформувати додатковий попит на свою нафту. Відповідно, е, доволі швидко ми зможемо повернутися до питання е, перегляду стелі е, на цін на нафту, яка була відкладена через побоювання нафтової кризи, через загострення на Близькому Сході. Тобто зараз стеля шістдесят доларів, я думаю, що ми можемо потенційно розраховувати, що вона буде знижена до сорока п'яти, плюс зараз буде набагато простіше повернутися до будь-яких інших санкцій проти Росії, тому що нафтової кризи на Близькому Сході вдалося уникнути. Я думаю, що одна з причин, чому Трамп е, зараз такий раптово схвальний до України, е, полягає в тому, що він зрозумів, що е, навіть мінімальний тиск на диктатури може призводити до фактичних поступок з їх боку. Якщо у випадку з Іраном ми ще не знаємо, що буде воно так діяти, тому що іранський режим ідеологічний і внутрішньо більш стійкий, то з Росією тиск може спрацювати навіть швидше. Я дуже сподіваюся, що саме в такому наративі в подальшому адміністрація Трампа буде діяти, але знову-таки традиційно буду закликати і вас, і інших, можливо, експертів, які про це будуть писати, триматися від надто оптимістичних очікувань, тому що і команда Трампа, якій дуже багато непрофесіоналів і людей з сумнівним бекграундом, і сам Трамп, він дуже мінливий в своїх сподіваннях. Трамп все одно досі розраховує на якусь угоду з Путіним. Я так розумію, він досі не відмовився від ідеї відтягування від Китаю його основних партнерів-союзників, тобто що Ірану, що Росії, і до цього питання ми згодом будемо теж повертатися. Відповідно, ті результати, які ми отримали, фіксацію допомоги Україні, фіксацію оновленої позиції європейських країн, деякі зсуви в риториці Трампа, їх доведеться дуже серйозно закріплювати і з ними працювати. Але, тим не менше, ми маємо відзначити, що, безумовно, цей саміт є успіхом і української, і європейської дипломатії, і навіть е, та історія, яку просував Марк Рютте, який, ну і мені, і багатьом іншим здавався надто протрампійським, і, і що він надто загравав перед американським президентом, але ця стратегія е, Рютте виявилася, ну, доволі коректною, доволі адекватною, і ми бачимо, що незважаючи на те, що Трамп демонстрував максимальну зневагу до НАТО, е, заради нього навіть переглянули програму НАТО, але завдяки в тому числі зусиллям Рютте, апарату Альянсу, вдалося отримати від американського президента той максимум, який ми можемо отримати в принципі від цієї адміністрації. Плюс, знову таки, те, що Трамп підтвердив, що він поважає п'яту статтю про взаємний захист, і те, що нещодавно Кіт Келлог був у Мінську, розмовляючи з Лукашенком, свідчить про те, що вони і в Штатах, і в Європі доволі серйозно ставляться до можливої російської загрози для країн Балтії, що теж, безумовно, є гарним позитивним сигналом. Тобто вони розуміють, що агресивність Росії треба обмежувати. Чому я так думаю? Тому що наприкінці літа і у вересні відбудуться чергові навчання «Захід» з залученням білоруських і російських військ, і вони будуть переважно відбуватися на прикордонні балтійських країн – Литви, Естонії, Латвії, і в тому числі поруч з Нарвою, естонським містом, на який давно претендує Росія, і поруч з Сувалкським коридором, який відділяє російську Калінінградську область, тимчасово окуповану Східну Пруссію, від основної території Білорусі, яка, ну, вважається, ну, сателітною державою щодо Росії. Відповідно, ці зони напруги багато років вже розглядаються як важливе місце, де росіяни будуть, можуть вдатися до провокацій проти НАТО. І я думаю, що перемовини Келлога і позиція Трампа сьогодні озвучена є неприкритим сигналом Путіну, що не треба до таких провокацій вдаватися. Відповідно, фокус європейської допомоги і далі будуть е- зосереджені на тому, щоб допомогти Україні зупинити Росію і максимально її у воєнному сенсі виснажити. Відповідно, на сьогоднішній день ми можемо відчувати певний обережний оптимізм, тому що велика війна на Близькому Сході як мінімум відтермінована на місяці, тому що проблема там не вирішена, але Трамп зумів собі е, присвоїти перемогу. Е, відповідно, на деякий час в тому регіоні може нас очікувати деяке затишшя. Тим більше Іран зрозумів, що краще не провокувати Америку на серйозні е, ворожі дії, якщо Трампа можна так легко задовільнити е, певними е, поступками. Е, в Азії зараз ситуація теж доволі спокійна, теж доволі комфортна. Е, Китай е, поки не виявляє особливої ворожості в сенсі можливих мілітарних ризиків. Тому, в принципі, на сьогоднішній день обережний оптимізм щодо України і Європи можна зберігати. Інша справа, наскільки швидко Трамп все ж таки зрозуміє, що Путін не може бути його другом, і справді вдасться до серйозного тиску на російського диктатора. Я все ще не очікую якихось санкційних кроків раніше, ніж на початку осені, коли розчарування певно накопичиться. Хоча, знову-таки, у випадку з Трампом це питання досі відкрите. Ми очікуємо після саміту НАТО чергового раунду російсько-українських перемовин, можливо, з залученням Америки як країни більш активного, і після цього подивимося на подальшу реакцію Конгресу і Сенату, ну і відповідно сигналів від Білого дому. На сьогоднішній день Саміт НАТО – це максимум результату, менше, ніж нам треба, менше, ніж нам завжди хочеться, але ми маємо робити поправку на стан головної країни НАТО. Тобто американська політика при Трампі лишається нестабільною, не, до, не зовсім адекватною, все ще дуже серйозно вони орієнтуються на думку і повагу диктаторів, тому, мабуть, все ж таки, поки ми отримали максимум. Якщо ми отримаємо П П О від Америки, це вже плюс. Продажа зброї, те, що нас хвилює американською, це плюс. Нові постачання, я все ще їх не очікую. Нові санкції ймовірні, але дещо пізніше. В принципі, максимум від Європи продовжується головне. Давайте будемо об'єктивні. Головним гарантом безпеки України є Збройні сили, які озброєні сучасною і чисельною технікою. Над цим роботи ведуться, фінансування йде, ми продовжуємо масштабувати наш В П К. І я впевнений, що в подальшому саме це буде лишатися нашим головним гарантом безпеки. Далі наступна ітерація – це наступні перемовини з росіянами, де ми побачимо, наскільки їх позиція зміниться або не зміниться після очевидної невдачі на Близькому Сході, після усіх тих заяв, які були зроблені на Петербурзькому економічному форумі про насуваючу економічну кризу, про що казали і міністр російський, і голова Центрального банку. Там тільки Путін тримався якоїсь позитивної адженди, тому що він завжди тільки про перемоги говорить. Але е, на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що стратегічне положення України лишається важким, ми все ще перебуваємо під масовими обстрілами, Росія намагається просуватися на фронті, але стратегічно їх потенціал, їх можливості продовжити війну постійно тануть. Відповідно, ми все ще змагаємося у гонитві, хто простоїть на один день довше. І останні події е, підкріплюють наші сподівання, що це будемо саме ми. Ну, я думаю, що ми повернемося з вами за тиждень до цих дискусій. Я е, думаю, що буде про що поговорити, можливо, обговоримо вже нові перемовини. А поки я дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Ісландія і слава Україні!